Наскільки шалена спека вже вплинула на посіви зернових? Чи не нищить погода ще й овочеві культури? І як відіб'ється на врожаї фруктів? Ці питання ми поставили керівниці відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяні Адаменко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте. В першу чергу питатиму про те, що от, ну, дійсно приносить державі найбільше грошей від експорту. Це пшениця, кукурудза, соняшник. Що вони, як вони почуваються?
Дивіться, що стосується пшениці, озимо, ну, групи озимих культур і ранніх ярих, то тут все в порядку. Ці культури, які проскочили у цей період е, хвилю цієї спеки, і, в принципі, урожай сформований, ну, на рівні минулого року, за нашими оцінками. Тобто умови були
Ага, тобто вони вже, вони вже визріли, їм не страшно.
визріли, так, їм не страшно, їх збирають, і я б сказала навіть, ну, з, <laughs> з почуттям гумору, що умови для збирання класичні, тобто сухо і жарко.
Ага. Ну, це, чудо, це чудова новина на початку нашого ефіру.
Тобто, ну,
Ми потребуємо добрих новин.
оптимізму, так.
Так, так.
Що стосується групи пізніх сільськогосподарських культур, то тут, на жаль, ситуація така, я б не сказала плачевна на сьогодні, ну, критична. Тому що, ну, половина експорту, ну, зернових це все-таки складає кукурудза. А от цій культурі не повезло найбільше, тому що наразі фаза розвитку у кукурудзи найбільш вразлива до високих температур.
Угу.
Тобто температури повітря вище тридцяти трьох градусів – це вже е, критично для кукурудзи, тому що вона зараз утворює, ну, зернятка в качані, а так як високі температури, ну, в тіні тридцять п'ять тридцять сім, на півдні сорок сорок один, це в тіні, а на полі це набагато вище. Тобто при таких температурах іде стерилізація пилку, тобто не зав'язуються саме ці зернини. Тобто це чревато тим, що буде невиповнений качан, тобто ви його розриваєте, а там три зернини або п'ять.
Угу. Ну, і оці дірки, знаєте, як прикро буває, коли на ринку купиш, розгорнув, а там їх пів-пів і все.
Ну, так,
Оце таке буде.
да, і нема. На жаль, така ситуація з кукурудзою, скоріш за все, буде. І буде вона в центральних, східних, північних областях. Трохи менше ці, такої ситуації все-таки, я сподіваюся, що буде на заході, тому що там період, хвиля цієї спеки була все-таки коротшою, ніж на решті темпера-, на решті територій, і зниження температури очікується там найраніше, тобто вісімнадцятого, двадцятого ми вже очікуємо, що з заходу підуть фронти атмосферні з прохолодним повітрям і, можливо, будуть дощики, а температура повітря знизиться там до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів, тобто не буде такої спеки, яка небезпечна для рослин. Що стосується,
Пані Тетяно, я от хотіла поточнити щодо кукурудзи. Тобто, от е, ваше слово, е, ваша характеристика критично. Тобто, як от стосовно цієї культури розуміти, вже все, час втрачений, чи якщо зараз буде якесь певне послаблення спеки, ще надія буде, що там буде не п'ять, ну нехай не п'ятсот зерняток, а е, хоча б половина від потреби.
знаєте, ну, в залежності від регіону, тобто центральні, південні області, хоч там не дуже вис-, не дуже великі площі кукурудзи, ну все одно це там багато кукурудзи, то я думаю, це моя особиста думка, що там уже втрачений врожай. В тому плані, що у нас, е, е, ну, наша система гідрометслужби, у нас є такі, е, такі на-, спостереження, які називаються агрометеорологічні.
Ой-ой-ой.
Наші спостерігачі дивляться на розвиток, на стан культур. Тобто є вже випадки повного засихання посівів. Е, на жаль, е, на заході знов-таки ж, е, все-таки, можливо, там урожайність така середня за, на п'ять років.
Угу, угу.
Хоча в травні, ну, навіть в середині червня у нас були такі, ну, дуже оптимістичні сподівання на високий урожай кукурудзи, і все до того йшло, якби не, не оця хвиля спеки.
Як... Так, дуже, дуже прикро це чути, так.
На жаль.
А, нагадую, керівниця відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяна Адаменко зараз з нами на зв'язку.
Так.
Сонячник. Що з ним?
Соняшнику, ну, соняшник більш стійка культура до високих температур, однак є такі температури, які вже не може перенести соняшник. Значить, для соняшника також, ем, е, загроза в тому, що буде насіння сформовано мі-, е, дрібне, тобто не буде повного наповнення, адже при такій температурі, е, е, бджоли не, не літають, розумієте? Тобто запилення мінімальне.
Угу, угу.
І все-таки врожайність соняшнику також буде знижена, то, е, буде менше, ніж там, яку ми очікували ще на початку червня, коли с-, у нас були запаси вологи оптимальні і температурний режим був дуже благодатним для посіву соняшнику. То наразі, звичайно, будуть втрати і, і значні. Ну, десь, е,
Ну і зробити ж, пані Тетяно, я так розумію, нічого не можна. Це здоровезні просто площі, які не можна ані полити якось, ані, ну, не знаю, ну, тентика не натягнеш, це я вже геть жартую.
єдине, єдине, що це могло, могло врятувати частково це посів, ці посіви, це, звичайно, зрошення. Ну, про зрошення наразі мова взагалі не йде.
Е, Зрошувати треба овочі, які, ну, згорять, якщо ще не згоріли, там, де на неполивних землях.
Ну, от. Угу.
І дуже н-, н-, несприятлива ситуація для бульбокоренеплодів, тобто картоплі, цукрового буряку, тому що тут не, не, не так важлива температура повітря, як температура ґрунту, там, де саме утворюється урожай, там, де картоплинки повинні рости, а картоплинки при температурі тридцять градусів на глибині, е, там, де вони утворюються, абсолютно не сприяють цьому. Е, і у нас відбувається взагалі припинення росту.
Угу. Та вони зваряться там просто самі. Пані Тетяно, я хочу навести от дані з цієї аналітичної довідки Нацакадемії аграрних наук.
Так, так.
Я коли це прочитала, вони пишуть, ну, згадують про плюс тридцять п'ять тридцять дев'ять повітря, це максимальна температура. А от уявіть, друзі, просто уявіть, поверхня ґрунту в цей час нагрівалася до шістдесяти чотирьох сімдесяти одного градуса.
Так, так.
сімдесят градусів!
Так, е,
Це, ну, ну, а, і, а, а там п'ять сантиметрів і картопелька.
ну, да, ну це вже яйця можна <laughs> варити на полі, знаєте.
Ну, та, тобто, ну, ми, ми жартуємо, щоб не плакати, це так називається.
Так, так.
<laughs> Тому що в нас, пані Тетяно, тобто в нас виявиться так, що картопельку цю і восени ми з Єгипту возитимемо, чи це, ну, на, на півдні її не, не так багато?
На жаль, ситуація можлива, да. Ну, все-таки, знов-таки, м, Захід нам допоможе в тому плані, що й Волинь, яка, в якій багато картоплі, Рівненська область, Львівська, там трошки все-таки м'я-, ем, пом'якшені умови за рахунок того, що там більше було дощів, і якась волога є в ґрунті, а волога – це те, те, що єдине, що може, е, трохи знизити температуру.
Ну, те ж саме стосується, певно, і знов-таки і цибулі, і буряка, і, ну, і столового, і цукрового.
Ну, так, от така ситуація. Там так, і морква, морква, так, да, всі ці, все те, що в землі, також для них несприятлива ситуація, на жаль.
Ага. Ну, а капусті, там, де от поливу немає, зрошення немає, їй просто, вибачте, гайки, от наскільки я пам'ятаю з дитячих часів на городі, чи її просто не садять, де нема чим поливати, бо <laughs> без води їй просто за будь-яких обставин не вижити.
Ні, все-таки садять. Ну, кар-, е, капуста, вона виросте, але вона буде така, ну, ніяка, і не буде в ній вологи, вона така буде, знаєте, трошки варена.
Суха.
Да. На жаль, м, якби навіть сьогодні, от як ми очікували ще трошки, в п'ятницю очікували, що все-таки сьогодні, завтра відбудеться зміна, е, перебудова синоптичних процесів, то, на жаль, на сьогодні це все трошки затягується, і от є такі оцінки, провідних кліматичних центрів, зокрема німецького, що така жара триватиме ще як мінімум тиждень з вірогідністю дев'яносто відсотків, і наступний тиждень, тиждень вірогідність від шістдесяти до дев'яноста відсотків, все-таки більша половина. І якщо послаблення на заході буде там до двадцяти восьми, як я сказала, то, то північ, центр і південь, вони будуть горіти й далі, схід.
Так, при, прийде похолодання до плюс тридцяти п'яти, так ми, ми вже так також жартуємо.
<laughs> Ні, ну ми все-таки очікуємо, що це буде тридцять два.
Ну, тридцять два – це вже мороз просто за наших часів, на жаль. А, пані Тетяно,
Ну, тридцять два можна дихати, а тридцять п'ять вже ні.
ну, <laughs> давайте хоч, хоч трошечки легше, щоб було, і е, овочам е, також. А от е, о, овочі, е, що з тим, що на поверхні росте? От польові помідори, огірки, а це теж от лишиться щось таке маленьке, зас-, засохле таке, зів'яле здебільшого, тобто на якісь потужні врожаї власного, от, щоб прийти на ринок і купити оцей смачний український помідор, який полем пахне. От він полем може і буде пахнути, але буде не дуже смачний, я можу припустити.
Да, ні, він, він і буде, можливо, смачний, але буде дуже задорого, тому що це все можливе, про те, про те, що ви сказали, можливо тільки на поливі. Ну, якщо це якісь господарства там особисті і є можливість поливати, то насправді, якщо говорити про помідори, то цукрів багато, вони будуть смачні, але якщо їх поливати, і вони виживуть. Що стосується огірків, то вони падуть в першу, в першу чергу, тому що ця година на поверхні ґрунту, ви ж самі сказали, сімдесят один градус, і це е, Академія аграрних наук все-таки користується нашими даними, тому що у нас спостереження такі ведуться, і навіть я думаю, що на десяте число, ой, на двадцяте число ми будемо мати максимум на ґрунті вище, ніж сімдесят градусів.
Ну, то
Тому що так, що все згорить, ну, згорять
я, я в жаху просто затамувала подих, тому що я от я не знаю, не знаю, що далі питати, тому що, ну, а, гине, ну, чи псується воно фактично все, і це означає, ну, це, ну, дійсно, що а, в час врожаю, от серпень, вересень, замість нашого нам доведеться користуватися або імпортованим, або тим, що виросло дійсно на воді, а вода, полив – це дуже дорого зараз.
так, тільки на зрошенні. Ну, це про те, що попереджали давним-давно Всесвітня метеорологічна організація і Паризька кліматична угода про це говорила, і зобов'язання світу були по Паризькій кліматичній угоді. А от уже ми дійшли дуже швидко до цієї межі в півтора градуса, яка була записана в Паризькій кліматичній угоді. Тобто Україна вже пере-, переступила цю межу. Минулий рік у нас був найтепліший минул-, за всю історію метеорологічних спостережень. І, скоріш за все, цей двадцять четвертий рік взагалі буде рекордсменом, тому що шість місяців року температура вища норми за винятком травня місяця. Тобто сподіватись на те, що друга половина року буде прохолодною, немає жодних підстав.
Угу. Угу. А я нагадую, керівниця відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяна Адаменко зараз з нами на зв'язку. Говоримо про перспективи, що ж ми будемо з городини їсти <laughs> в час врожаю. І ну, перспективи такі е, сумні, м'яко кажучи, вимальовуються з фруктами, що, ну, ті ж самі персики, те ж, ну, яблука.
Ну, для персиків, може, воно і в кайф, розумієте, це такий південний фрукт, да.
Ага.
Е, якщо там уже нема повного висихання певного шару ґрунту, то є якась волога на глибині, то ці плоди будуть смачні, можливо, їх буде не так багато і не такі крупні, однак накопичення цукрів за рахунок сонячної погоди йде дуже інтенсивно, і фрукти повинні бути смачні, знов таки, якщо вони залишаться.
Так. Якщо, якщо ви дозволите дрібку сарказму, це в нас буде як у, у тієї цариці, так? Чи імператриці. Цибулі немає, їжте персики. <laughs> Десь, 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 десь таке.
Ну, да. Я люблю інжирні персики. Вони дуже смачні.
Ага, ну хто ж, хто ж від них відмовиться, від інжирного персика?
Ну, да. Ну, діло йде до того, що у нас на всій території України вони будуть рости.
Е, ну, це, це
Тому що теплозабезпечення таке, що як в Турції.
Ну і до мандаринів колись до, до, доїдемо, але не сьогодні. Лишаються в нас, ну не знаю, більш класичні такі загальноукраїнські культури. Яблука, груші, виноград врешті-решт. Вони як?
Та, ну, це, це все те, про, про що я говорила, що накопичення цукрі, цукрів надзвичайно велике, фрукти смачні, але ж ну, однозначно сказати, що це буде во благо, ми не можемо, тому що це сонячні опіки, це якість цих фруктів, тому що сонце сяє по вісімнадцять годин більше, ніж світло в квартирах. І це все загрожує сонячними опіками і на плодах, і на, на самому дереві.
Тобто вони будуть дуже погано зберігатися, я можу припустити.
Так, так, так.
Угу.
Ну, сонячні опіки, опіки – це вже не, не такий якісний продукт.
Угу. А і от окрім персиків, ще хоч якісь культури є, яким добре, от які такі, о, нарешті наш час, давайте посилено зростемо.
Да. Ні, ну дивіться, для винограду також це виноград буде смачний. Ну, знов таки ж все впирається в вологу. Де є полив, де є волога, де є пом'якшення цих суховійних явищ, які ми спостерігаємо, там, в принципі, вискочить. А де цього нема, то тут мені складно оцінити, як це в відсотках, але, ну, чисто, так сказати, з тих умов, які я бачу на сьогодні, то це все виглядає саме так.
Угу, угу. Ну що ж, як я в таких випадках кажу, сумна інформація, але маємо бути реалістами, щоб, ну, жити з відкритими очима.
Так.
Дуже дякую вам за от такий ґрунтовний розбір цієї ситуації. Маємо, що маємо, готуємося в такому разі їсти персик.
Так, ми повинні тверезо оцінювати те, що є, да.
Так, персик.
Ну, вибачте, якщо я вас трошки нажахала, ну, по факту.
Ну що ж, це ж... Про вплив спеки на врожай різних культур ми поговорили із керівницею відділу агрометеорології Укргідрометцентру Тетяною Адаменко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.